Привіт! Ну що, комп'ютер знову не в гуморі? Знаєте, перш ніж хапатися за телефон і дзвонити майстру, давайте-но розберемося. Бо, виявляється, у вашій системі вже є такий собі вбудований лікар. І це, повірте, не магія, це просто знання, які збережуть купу часу та нервових клітин. Ох, це ж класика, правда? Звук зникає саме перед важливим дзвінком, або інтернет відвалюється на найцікавішому моменті фільму. А принтер? А принтер просто вирішив, що сьогодні у нього вихідний. Знайома історія, страшенно дратує. Але стоп, не варто одразу панікувати. Часто рішення лежить просто на поверхні. Так от, головне правило – видихаємо і без паніки. Комп'ютер – це ж не просто коробка з дротами. Він насправді досить розумний і має інструменти, щоб допомогти самому собі, ну і нам заодно. Він, по суті, може сам собі поставити діагноз. Цікаво як? Нумо дивитись. Гаразд, давайте почнемо з самого-самого початку. От що відбувається в ту саму секунду, коли натискається кнопка живлення. А відбувається там, можна сказати, перша лінія оборони, така собі ранкова перевірка комп'ютера.
От тільки-но кнопка натиснута, а всередині вже повним ходом кипить робота. Комп'ютер одразу починає таку собі ретельну самоперевірку. Все це пролітає настільки швидко, що ми цього, як правило, навіть не помічаємо.
Це, знаєте, ніби комп'ютер робить ранкову зарядку. Так, серйозно, перевіряє всі свої м'язи. Процесор, пам'ять, диски. Чи все на місці, чи все готове до роботи. І у цього процесу є офіційна назва – пост. Тобто пост – це, по суті, самоперевірка під час ввімкнення. Це як водій, що перевіряє двигун та колеса перед тим, як вирушити в дорогу. Система хоче бути на сто відсотків впевнена, що все основне залізо працює, і тільки після цього вона спробує завантажити операційну систему.
І як це все виглядає? Дуже просто. Перше – подали живлення. Друге – система миттєво оглядає все обладнання. І третє – якщо критичних помилок немає, вона дає, так би мовити, зелене світло і починає завантаження. От і все.
Але, звісно, помилки бувають різними. От якщо проблема якась дрібна, ну, скажімо, сіла батарейка на материнській платі, що відповідає за годинник, то комп'ютер просто попередить про це і спокійно завантажиться далі. А от якщо він, наприклад, не бачить клавіатури, о, це вже червоне світло. Завантаження просто зупиниться, доки проблема не буде вирішена.
Окей, з пост розібралися. Він перевірив залізо на старті, все гаразд. Але ж проблеми можуть виникнути і пізніше, правда? Наприклад, звук раптом зник просто під час роботи. Що тоді? А для таких випадків є інший, скажімо так, більш просунутий помічник.
Адже пост – це лише про старт, а для тих проблем, що виникають уже, так би мовити, на ходу, у Windows є свій власний вбудований лікар за викликом.
І ім'я цього нашого героя – засіб виправлення неполадок Windows. Можна вважати його таким собі персональним детективом, який спеціалізується саме на вирішенні отаких от найрізноманітніших програмних збоїв.
Де його шукати? Все дуже просто. Ідемо в пуск, потім налаштування, далі обираємо оновлення та захист. І вже там шукаємо вкладку «Виправлення неполадок». Буквально кілька кліків, і все, ми на місці.
От давайте на прикладі. Та сама класична проблема – пропав звук. Замість того, щоб одразу лізти в Google, просто заходимо сюди, обираємо категорію відтворення звуку і тиснемо «Запустити засіб виправлення неполадок». І все. Система сама починає розслідування, щоб з'ясувати, що ж пішло не так. І найкрутіше, що це працює не тільки зі звуком, список там просто величезний. Проблеми з живленням, з Wi-Fi, з принтером, з клавіатурою. Схоже, що майже на кожну таку поширену проблему там є свій фахівець. Тобто, по суті, цей інструмент охоплює практично все, з чим можна зіткнутися щодня: інтернет, звук, принтери, оновлення системи, Bluetooth та багато іншого. Це такий собі справжній швейцарський ніж для вирішення комп'ютерних проблем.
Але, звичайно, треба розуміти, що це не панацея, є певні межі. Тож давайте розберемося, коли цей інструмент – наш найкращий друг, а коли все ж таки варто передати справу в руки професіоналів.
Що в ньому найкраще, так це його простота. Він сам все сканує, сам знаходить причину і, що найголовніше, сам намагається все виправити. Не треба бути якимось технічним гуру, достатньо просто натиснути кнопку.
Але давайте будемо реалістами, це все ж таки не чарівна паличка. Якщо проблема виявиться надто складною чи заплутаною, інструмент не буде водитись за ніс. Він чесно так і скаже: «Вибачте, тут мої повноваження все».
І ось це, мабуть, найважливіше правило, яке варто запам'ятати. Якщо вже сам комп'ютер каже, що не може вирішити проблему, це дуже чіткий сигнал. Сигнал про те, що час кликати на допомогу фахівця. Але все ж таки варто пам'ятати, для переважної більшості отаких повсякденних збоїв рішення вже є під рукою. І тепер є чітке розуміння, де його шукати і як ним користуватися. Ну а тепер цікаво, яка проблема вже давно не дає спокою? Можливо, це той самий принтер, який живе своїм життям, чи Bluetooth-навушники, які ніяк не хочуть підключатися? Чому б не спробувати застосувати ці знання на практиці і подивитись, що з цього вийде?